Особлива увага траєкторії, да? І правим людям, правим, правим звідти. Вони, блядь, ззаду, от звідти. Але дохуя крутанула, значить їдеш в бордюри. Їбанеш або заднім, або переднім. Тобто плавно заходь. Правих людей більше видивляйся, нам похуй на ті машини. О, хорошо, підрівнялася. А тепер займайся перелаштуванням своїм. Так. Майже в'їбались, бачиш? Погнали.
І в мене зато є время проїхати.
Під прикриттям називається.
А дебіли, блін.
Да. І е, в чому прикол? Е, кожен може потрапити в таку ситуацію.
Если не крутить головою, куди надо.
Да, блядь, тому що е, не глянув, не нахилився в дзеркало. Поняла? А ти прям це бачила, да?
Угу.
Ми ліворуч. А хто у нас тут? Водій-початківець. Блядь.
Ну це щось вообще тормоз якийсь.
Це пізда. Це пізда. Це оза срачка і поспіх, ти бачила?
Да.
Вона майже чуть не збила людину. Там чуть не в'їбалась, тут чуть не збила. Це тому, що вже паніка ця їбуча пішла.
Угу. Угу.
Затягуй, затягуй далі, ти ще лівим дорогу навіть не перекрила.
Угу.
Навіть не перекрила лівим дорогу. О, перекрила. Бачиш, куди повертають дві машинки?
Да.
Ти можеш з ними розходитись, да?
Да.
Тож цілься.
Цілюсь, цілюсь.
Не забувай, що тобі ще цілитися треба, да?
Да.
Зліва справа.